Що я делаю не так? Це капець, я думала, я включила камеру. Я не включила камеру. Сейчас будем робити коктейль. Все, значит, я тут уже нарізала. Тут диня, малина і я влила питьевий йогурт. Той Данон обычный. Так, закриваємо. Сейчас будем включаться. <clears throat> Щоб вам видно було. Ну, достойно, достойно, бачите. Виглядає дуже <clears throat> по смузі. Зараз перевіримо на наявність комочків. Зараз будемо переливати в чашку і подивимося, чи є комочки. Ну, виглядає, що немає. Так що справились з динею і малиною вона справилась.